Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Побачити світ крізь дотик можливо. В арт-просторі «Етночари» у Вінниці презентували експозицію гончарних робіт ветеранів, які через війну втратили зір. Проєкт «Гончарство у темряві» тривав протягом трьох місяців і об'єднав десятеро учасників з різних куточків України. Дев'ятьох військових і одного цивільного. За цей час вони навчилися ліпити з глини, а тепер їхні чашки, миски та глечики можна не лише побачити, а й придбати, каже мисткиня-наставниця Вікторія Ніколаєва.
У нас у хлопців є роботи вже готові, випалені в склі, є напіввипалені в першим етапом, є ще й сирі. Ми узгодили, що ми в кінці вересня до того етапу ми доробимо всі роботи і робимо загальну одну таку потужну виставку.
двадцятивосьмирічний ветеран з Миколаєва Сергій Райлян керує гончарним кругом рукою. Пристрій адаптували під його потреби, адже під час війни чоловік втратив не лише зір, а й обидві ноги.
Глина для мене це наразі хобі. Насправді для незрячого не так багато варіантів, і це один з таких непоганих способів провести час. Це професія, в якій постійно можна робити щось нове, покращувати свої навички і в цілому бути зайнятим по, по життю.
Антон Кузьо із Сум – колишній електрогазозварювальник. Незрячим став через війну, каже, завдяки гончарству відчуває себе корисним.
Більше ніж півтора роки вже не бачу нічого. У мене одне око повністю осколком вибило, а друге око там повністю культя затягнутий, зрачок, отак, от там нічого. А це стоять протези. Я зварювальник по професії, я привик щось робити своїми руками. От зробив виріб, да, ти можеш подивитися, що ти зробив. А тут ти можеш пощупати тактильність, відчути, що ти зробив таку якусь гарну, приємну річ. Ну, знаєте, щоб і ти розумієш, що ти корисний далі в соціумі, так? Тобто ти ще можеш щось зробити, щось принести якусь користь, навіть, навіть не бачачи.
Олег Автомієнко родом з Білорусі. У дев'яностих приїхав на Запоріжжя. В українському війську пройшов шлях від командира механізованого взводу до заступника командира бригади. Скільки всього нагончарував, уже й не злічити, каже.
Вчитись можна завжди, чомусь новому. Коли почалося АТО, призвався першій хвилі мобілізації, знову очутився в Бахмуті вже. І там був до двадцять другого року. Повномасштабку зустрів місто Герой Волноваха Донецької області. Я там сразу поранення отримав під час ведення бойових дій за місто Волноваху. Потрапили в засідку, під обстріл.
Назар Костецький на війні ніколи не був. Коли вона почалася через проблеми зі здоров'ям, осліп. Три роки живе у темряві. Розповідає, майже не виходив з дому, доки не дізнався про проєкт.
Я тростинку тільки взяв за рік після втрати зору.
Я якось то мирився з тим довго. І навіть не знаю. Тяжко мені то вдавалося. Приїхав, не вмів в руках тримати, а зараз от і келихи навіть виходять.
Ціни на їхні вироби з глини стартують від ста до двох з половиною тисяч гривень. Уся виручка від продажів творцям.
У кожного хлопця є ку ар-код з його картою особистою на банківському рахунку. Можна безпосередньо до нас в майстерню прийти через інтернет. Плюс по запросу хлопців ми частину робіт будемо віддавати до них на міста, тому що вони також хочуть і поділитися своїм досвідом, і продати там.
О, є. Хотіла підтримати хлопців і щось придбати для себе, тому що вироби неймовірні, вони крафтові і таких інших немає. Хочу переглянути всі, але розумію, що, напевно, я на одній не зупинюсь.
Після завершення проєкту кожен учасник отримає гончарний круг, набір інструментів і сто кілограмів глини. Це дасть незрячим гончарам-початківцям можливість розвивати майстерність. Деякі з них уже планують облаштувати домашні майстерні, а деякі навіть відкрити власну справу з виробництва кераміки. Також команда планує відзняти документальний фільм про учасників проєкту. А поки ж підтримати цих майстрів може кожен, придбавши їхні вироби. Це не просто глиняний посуд, каже Вікторія Ніколаєва. Це символ перемоги над обставинами. Ірина Хоходра, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.
тридцятого липня у Вінниці о дев'ятій ранку містяни зупинились на персоналізовану хвилину мовчання у пам'ять про захисника Андрія Дзигаленка з позивним «Дзига». Акція пам'яті на його честь відбулась на площі Перемоги. Доброволець АТО та воїн ГУР загинув за два тижні до свого дня народження – вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого. Йому навіки тридцять вісім років. Був відзначений нагородами за бойові заслуги та за мужність при виконанні спецзавдань. В оборонця залишилася донька, дружина, батьки та сестра. Їздить на перемозі військовослужбовець із Харківщини Юрій Попков, який торік отримав поранення на фронті, лікується у Вінниці. У перервах між операціями, каже, придбав радянський ГАЗ М двадцять «Перемога». Автівка четверта у його колекції раритетних авто. Перемога старша за нього. Інші машини залишилися на його малій батьківщині. Вони під час окупації рідної Балаклії, каже, дивом вціліли, на відміну від дому, який вщент зруйнували росіяни. У ніч на двадцять восьме липня Хмільник на Вінниччині атакував російський шахед. Вибухова хвиля пошкодила кілька будинків, серед яких і хата військового Валерія Будківського. Додому приїхав у відпустку, тепер замість відпочинку, каже, треба лагодити дах і міняти вікна. Вибуховою хвилею пошкодило й авто захисника. За словами заступника міського голови Сергія Редчика, загалом пошкоджень зазнали чотири будинки. Обійшлося без загиблих. На місце вже виїздила комісія для оцінки збитків. Також мешканцям виділять фінансову допомогу з міського бюджету.
Майже двадцять тисяч споживачів добу були без електропостачання через негоду, яка прийшла в області в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме липня. Сильний вітер повалив дерева, обірвав дроти, пошкодив електроопори та підтопив будівлі. За словами директора технічного Вінницяобленерго Юрія Луньова, більшість пошкоджень – це обриви проводів через падіння дерев. Там, де ушкодження значні, підключали альтернативне живлення. Сильний вітер, гроза і град пошкодили десятки будинків, господарства та посіви у селі Сугаки на Вінниччині, розповіла Суспільному староста села Галина Кужель. Стихія наробила шкоди і на місцевому кладовищі. Пошкоджено близько чверті пам'ятників. Зараз люди займаються відновленням будинків, а далі разом із місцевими прибиратимуть цвинтар. Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять. У Вінниці аграрний та технічний університети вже прийняли тисячі заяв, а абітурієнти активно цікавляться умовами вступу, особливо бюджетними місцями та пільгами. Стартувала вступна кампанія першого липня. Заяви на бакалаврат приймали до першого серпня. Рейтингові списки оприлюднять шостого серпня. Набір на магістратуру триватиме з восьмого по двадцять п'яте серпня, а додатковий з двадцять другого серпня до двадцятого жовтня. двісті шістдесят підлітків у таборі «Залізна зміна» вчилися рятувати життя. Серед них діти військових та внутрішньо переміщених осіб зі всієї України. Навички до медичної допомоги вони опановували під керівництвом досвідчених інструкторів, розповів керівник проєкту «Залізна зміна» Олександр Єгоров. У селі Велика Киріївка люди на своїх присадибних ділянках замість картоплі вирощують малину. Цьогорічна ягода, кажуть місцеві, дрібніша, але попит не зменшився. Сезон збору малини стартував із двотижневим запізненням. У порівнянні з минулим роком урожай менший на п'ятдесят відсотків. Ягоду місцеві здають гуртом, приймають по сто десять гривень за кілограм. Займатися тваринництвом рентабельно і перспективно, переконаний директор фермерського кооперативу «Трудівник» Олександр Литвинюк. Попри всі виклики, за останні чотири роки в господарстві вдалося збільшити поголів'я на понад тридцять відсотків. Зараз на фермі двісті три дійні корови. Щодня тут виробляють майже три з половиною тонни молока. Ветеран Дмитро Остапенко, який боронив Україну під Бахмутом та отримав поранення, знайшов нове покликання після демобілізації. У Вінниці він відкрив зоопростір «Грум-Хрум». Суспільному ветеран розповів, власну справу започаткував завдяки гранту від Українського ветеранського фонду. В зоопросторі не тільки продають товари для тварин, а й надають професійні грумінгові послуги. А ще раз на тиждень тут безкоштовно надають послуги для тварин-захисників.
Братів Маковеїв вшановують першого серпня віряни П Ц У. Протидиякон Православної церкви України Владислав Демченко розповів Суспільному. Свято уособлює подяку Богові за перші плоди. Медовий спас або Маковій – перший із трьох літніх спасів. У Свято-Преображенському кафедральному соборі у Вінниці віряни освячували мед, воду, мак та квіти. першого серпня, а не чотирнадцятого Маковея українці святкують другий рік поспіль, каже Демченко. Нагадаємо, з вересня двадцять третього року Православна церква України та Українська греко-католицька церкви перейшли на новоюліанський календар.